На жаль, ми стикнулися з такою ситуацією, що потрібно робити певні роботи на цьому об'єкті. Ну, це вже в СМІ казали, да, внаслідок певних ситуацій колія просіла більш ніж на 40 сантиметрів, тобто нам потрібно привести її у відповідність для того, щоб ми могли запустити наш маршрут північ-південь, відповідно до того, як він планується, з Т-секційними трамваями, тобто, щоб воно працювало, нам треба це зробити. А виконкомом комунальне підприємство «Одеський міський електротранс» визначено замовником робіт по капітальному ремонту колії. Наразі ведеться проєктування. Тобто, очікуємо, що найближчим часом фахівці зроблять свою роботу, скажуть, які роботи саме потрібно проводити, скільки це буде коштувати, ну і терміни відповідно виконання. Ну, звісно, на час проведення робіт транспорт там по узвозу ходити не буде. Буде розроблена нова схема роботи міського громадського транспорту. Вона буде також через засоби масової інформації, через наші ресурси доведена для мешканців міста, щоб вони розуміли, як можна їхати, де пересісти, на який транспорт і як комфортно достатися до місця, куди їм потрібно. Суттєво підкосила війна, багато і водіїв, хто поїхав, да, жінки багато поїхали. Ви знаєте, що у нас на міському електротранспорті багато жінок працювало і працює. І значна велика частина поїхала за кордон і працюють зараз там. Повернуться, будемо раді. А чоловіки також багато людей мобілізовано, тому зараз, ну, це гостре питання стоїть для того, щоб ми могли випускати планову кількість рухомого складу на лінію. Ну, потрібна певна кількість водіїв. Так, і дійсно зараз є дефіцит певний. Ми шукаємо, в тому числі через засоби масової інформації, інформацію оголошуємо. Так що, у кого є бажання, будь ласка, звертайтеся.